Вітаю, друзі! <clears throat> Розглянемо з вами медальку із останніх, яку випустив Національний банк України. Медаль присвячена ось так. Значить, пам'ятна медаль присвячена десятиріччю ухваленню закону України про Національне антикорупційне бюро. <clears throat> НАБУ – центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, створений для попередження, виявлення, припинення розслідування та розкриття корупційних правопорушень, що становлять загрозу національній безпеці. З часу заснування ця інституція викрила численні випадки хабарництва, розкрадання державного майна та незаконне збагачення серед високопосадовців. Пам'ятна медаль символізує досягнення НАБУ в боротьбі з корупцією, а також внесок цього правоохоронного органу в розбудову майбутнього України як частини європейської спільноти. Значить, перейдемо до аверсу медальки. І що ми бачимо на аверсі? Аверс не дуже навантажений деталями. Коротко все. Значить, на аверсі <clears throat> медалі в центрі на дзеркальному тлі розміщено логотип Національного антикорупційного бюро України, угорі над яким малий державний герб України та напис «Україна». Унизу рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий і логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Гурт гладкий. Переходимо до реверсу. До реверсу медальки. Так. Такий сонях тут. Насіння на соняху деталізовано. Так, друзі. Значить, на реверсі медалі в центрі стилізовано зображено соняшник, що квітне під променем сонця, який за своєю формою візуально нагадує емблему інституції. Неосвітлені та зав'ялі пелюстки на виснаженій і сухій землі є своєрідною алегорією згубного впливу темряви й посухи на розвиток соняшника, подібно до того, як корупція негативно впливає на розвиток держави та суспільства. Саме боротьба світла проти темряви корупції дає змогу соняшнику квітнути, а державі розвиватися і процвітати. Доповнює цей символізи-, цей символічний ряд стилізований Заборонний знак, сформований загальною композицією реверсу, по колу якого розміщено гасло, гасло НАБУ «Знешкодити і запобігти». Вгорі зазначено рік заснування та початок роботи НАБУ дві тисячі чотирнадцятий. Унизу напис десять років закону про НАБУ. Ось така, друзі, медалька. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.